Тарас Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Уривок. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними вогнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуй. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе, вчітесь, читайте і чужому научайтесь. Свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній священного дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я дав би веселого віку половину.
Отака то наша слава, слава України. Отож і ви прочитаєте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. У незабутнього нашого Павла Глазового є така дуже мудра і влучна поезія. Дивлюся я телевізор. Виступа мужчина, а за ним великі букви «Нова Україна». Після нього другі, треті з жаром молодецьким викладають кислі мислі суржиком донецьким. Що ж це, браття, за країна? Нова Україна? Якого вона роду, племені, коліна? Чом про неї не чував я на школярській парті? Де вона? В якій півкулі? Покажіть на карті. Покажіть мені, будь ласка, де її столиця.
Виявляється, на карту нічого дивитися. Де зібрались на конгресі ринкові герої, щоб творити Україну нову зі старої. Так, немов би Україна — це для них як шапка. Зняв з макітри рвану драну, викинув і крапка. Люблять щирі українці Україну неньку, а комусь вона набридла, подавай новеньку. Діячі всіляких партій, члени й активісти, улаштовуйте конгреси і збирайте з'їзди, засідайте, викидайте гроші на наради, щоб пробитись, проштовхатись ліктями до влади, в боротьбі за привілеї лізьте хоч на стіни, та притім не поминайте всує України. Вас не стане, і нас не буде в цім безладнім світі, а земля її нестиме по своїй орбіті, бо вона не знак на карті, а творіння Боже. І новою чи старою звать її не гоже, що для неї колотнеча ваша політична? Ви тут гості тимчасові. Україна вічна! Слава Україні!
Вас вітає народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Василь Нечепа.